Redmi 9 у гарненькому стані, 2600 гривень, практично ідеальний стан. Є, ну, ось такі царапки біля входу на зарядку, але в принципі не суттєво. До речі, Type-C роз'ємчик, екран у гарненькому стані. Ну, є легкі потертості, царапки, але в принципі немає ніяких коцок і так далі. Все рівно клієнт одразу клеїть захисне скло і, в принципі, все, їх практично не буде видно під склом. Redmi 9 на 32 ГБ, 12 Android, 3 ГБ оперативна пам'ять. Ось такий варіант. В комплекті шнурочок Type-C та сам пристрій. Зараз покажу ось на білому фоні, білий екранчик. Працює добре. Так, що у нас тут по камері? Ну, камера ось така. Відправляю поштою, також додаються в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю. Кому там зручніше, і додаю телефончиків там більше. Є різні варіанти, гортайте відео вверх або вниз.